Percivaldова служба новин. Прощальний, але дуже веселий випуск з Джулинки. Головна новина. Фінальний салют Джулинці. Percivald летить до Києва. Дорогі мої вірні глядачі, котики, песики та інші пухнасті друзі, це Percivald, і сьогодні ми відзначаємо мій епічний фінал сільської Одіссеї. Моя відпустка в Джулинці завершується, і я, повний нових вражень, та зізнаюсь кілька зайвих кілограмів від бабусиних смаколиків, вирушаю назад до рідного Києва, у славну Петропавлівську Борщагівку. Джулинка, ти була неймовірною, але столиця чекає на свого героя. Топ п'ять спогадів Джулинки за версією Percivald. Перш ніж покинути цю чудову землю, дозвольте мені поділитися своїм топ п'ять незабутніх моментів. Великий пшик з поливального шланга. Той момент, коли я вперше зустрівся віч на віч зі цим водяним чудовиськом, моя реакція була настільки граціозною, що я ледь не виграв сільський золотий м'яч за стрибки у висоту. Запеклі переговори з жабою ми не дійшли згоди, хто є господарем калюжі, але я отримав цінний урок про наполегливість. Вона була вправним опонентом, треба визнати. Випадкова зустріч із куркою. Коли я думав, що знайшов ідеальне місце для дрімання, а виявилося, це гніздо з дуже галасливим птахом. Я навчився швидко переміщуватися. Секретна схованка бабусі Лариси з валеріанкою. Звісно, я не користувався, але знати, що вона десь поруч, давало мені відчуття спокою. Битва за останню крихту зі столу. Це була війна, в якій не було переможців, лише ситі й щасливі. Оскар за найкращу роль другого плану моїм сільським друзям. Я хочу вручити свій особистий Оскар акторському складу Джулинки, бабусі Ларисі за роль головного кухаря та постачальника ласок. Її гра була настільки переконливою, що я ледь не залишився тут назавжди. Моїм кицям, Тосі, Мишці та Рижульці за найкращий ансамбль котомисливців, за терпіння до моїх міських витівок. Жужі та Бім за найкращий перформанс у перегонах та гавканні. Ви навчили мене, що бігати за хвостом – це теж спорт. Дякую вам, друзі. Ми ще зустрінемось, коли я знову захочу втекти від міської метушні. Погода від Percivald. Прогноз на катання з вітерцем і після подорожній сон.
І традиційний прогноз погоди від вашого Percivald. На дорогу до Києва прогнозую легкий бриз з вікна автомобіля. Ідеально! Для розвіювання шерсті після сільських пригод та багато сонця для якісного дрімання в переносці. Після прибуття очікується тривалий і глибокий котосон, який допоможе відновити сили після всіх пригод. Запасіться терпінням і приготуйтеся до зустрічі. Це був ваш Percivald з останнім, але дуже позитивним репортажем із Джулинки. Я повертаюсь, готовий до нових викликів та сенсацій у столиці. Чекайте на свіжі випуски П С Н вже з київської студії. До зустрічі в ефірі. Сподіваюся, цей оптимістичний і гумористичний випуск приніс вам радість.